Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Алхімії. Ні, жартую, на каналі Аптека Садівника. Яке вапно краще використовувати в саду для різних потреб? Гашене чи не гашене? Яке вапно краще використовувати для замазки зрізів після обрізки? Яке вапно краще використовувати, якщо ми хочемо побілити дерева? І яке вапно краще використовувати, якщо ми хочемо приготувати щось на зразок бордоської суміші? Давайте сьогодні я прям при вас це не просто вам покажу, розкажу, а ще ви самі побачите і запам'ятаєте на все життя, яке вапно в якій ситуації і головне, чому. Чому краще використовувати таке. І почнемо ми з ціни, на що завжди звертаєш увагу, коли ходиш по магазину. Так от, негашене і гашене вапно завжди відрізняються за ціною. Я ось, наприклад, в мене було гашене, я вже показував в своїх відео, а воно в мене закінчилося, я пішов в магазин. Так от, негашене вапно я купив 5 кг за 85 гривень. Якщо обирати теж такої якості приблизно виробника, але гашене вапно, ось таке, як в мене було 15-кілограмовий пакет, вони в тому самому магазині є і 2-кілограмові пакети. І теж коштують 85 гривень. Тобто у нас виходить, що негашене вапно в 2,5 рази дешевше. Але не поспішайте і не поспішайте відкидати що одне, що інше, тому що кожне вапно для кожної ситуації чудово для вас підійде, і зараз ми все це побачимо. Давайте спочатку почнемо з того, що, от, наприклад, я пообрізав в себе дерева і хочу обробити зрізи. Прям пензликом буду розмішувати, щоб було швидше, щоб я встиг все сьогодні з вами зробити. Так, там мені дві вистачить для одного дерева. Ну, давайте три, щоб було швидше. Так, розводимо ми вапно, нам що потрібно? Ложкою я не буду вимазувати. Пензликом прям буду розмішувати. Нам треба розвести вапно до стану, ну, приблизно як рідка сметанка, щоб і зрізи гарно трималися. Ну і в той час, так, мабуть, вистачить водички. Розмішуємо, розмішуємо. О, вже в руку тепленько, вже парує трошки, вже почало плавити судочок. Саме це я вам і хотів показати. Зараз головне, щоб не почало стріляти, не повибивало тут мені очі і не заляпало камеру. Так от, шановні друзі, якщо нам потрібно невеличка кількість, а головне, що нам, коли ми робимо замазку для зрізів, нам потрібно консистенція, щоб було нам зручно. Тому дуже важко брати негашене вапно і робити таку консистенцію, як потрібно. До того ж потрібно витрачати час. А вартість тут не має значення, тому що ми використали всього буквально 3 столових ложки. Тому перша порада для замазки зрізів – використовуйте гашене вапно. Це набагато зручніше. Температура дуже сильно випаровує воду. Ось вам ще, будь ласка, дивіться, яка незручність. Ми щойно при вас зробили сметанку. Поки то я тут з вами розмовляю, температура випарувала частину вологи і воно знов затверділо. І знову ми додаємо води. Ось така ось незручність. Те саме стосується, коли ми будемо робити побілку для дерев. Там нам теж потрібна консистенція. До того ж, вам дуже важко, коли ми білимо дерева, розрахувати, яка потрібна буде кількість. Тому все теж порада використовувати звичайне гашене вапно набагато зручніше, коли захотів, скільки потрібно зробив. Якщо мало, більше треба, додав швидко і продовжуєш працювати. Але існує, чому тоді існує взагалі негашене вапно? Так, ну ніби не стріляє, тоді я зніму ці окуляри. Для чого існує негашене вапно? Негашене вапно взагалі-то дає більш якісний і більш стійкий, більш однорідний розчин. Точніше, це у нас виходить не розчин, це, мабуть, виходить дисперсія. Але як саме називається розчин вапна, то я думаю, якщо хтось краще розуміється за мене, той підкаже. Так ось, вона більш стійка, вона не так швидко упадає в осад. І саме це нам важливо, коли ми робимо, наприклад, обробку бордоської суміші. Давайте разом якісно згасимо вапно, щоб отримати якісну бордоську суміш. Першим чином одягаємо захисні окуляри, тому що в залежності від кількості вапна воно може почати стріляти. Якщо попаде в очі, буде дуже погано. Потім прибираємо усю цю пластикову посуду, в ній гасити вапно не можна, або скляна банка, або емалірована посуд. Головне і дуже важливе правило, коли ви хочете гасити вапно, його гасять лише холодною водою, тому що при додаванні гарячої води там утворюються нерозчинні сполуки, а нам це не потрібно. Для гасіння вапна потрібно додати води, поступово додавати в кількості приблизно 1 до 3, тобто 3 води, 1 вапна. Але додаємо поступово і дуже добре розмішуємо. Розмішуємо, і коли почнеться реакція, нам потрібно приблизно півгодини, щоб ця реакція завершилася.
І дуже важливий нюанс, що таке гашене вапно, після того, як ви його згасили, ви повинні залишити приблизно на сутки. Деякі садівники залишають ще довше, від 1 до 3 днів. Це потрібно, щоб розчин повністю реакція скінчилася. І тільки після цього розводимо до 5 літрів, знову перемішуємо, проціжуємо і потім лише будемо готувати бордоську суміш. А так, це ускладнення, але це дозволяє отримати більш стійку і однорідну консистенцію. І саме через це у вас не так швидко будуть забиватися оприскувачі під час оприскування. Тому тут вирішувати вам. Якщо хочете зробити більш якісно, треба буде витратити більше часу. Якщо у вас вийшла надто густа, можна ще трошки зверху додати води і відкласти в сарай. Хай стоїть до завтра, а вже тільки потім розводити до необхідної кількості води. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. А я, мабуть, зараз приготую для себе необхідну кількість вапна, щоб обробити свої дерева. А оскільки ми з вами побачили, що вапно в мене це виявилося доволі спокійним, я зроблю порушення та згашу 2 кг вапна у пластиковому відрі. Та й взагалі-то я це роблю, ці 2 кг, для того, щоб теж робити порушення під час обробки саду. Але я це вам давайте покажу вже в наступному відео. Як обіцяв, як можна зекономити, точніше, як я буду в себе в саду робити, економити на обробці, при тому не втрачаючи якість і головне мети, для чого я це роблю. Я вам все обов'язково покажу. Так, я гашу для себе 2 кг вапна і використовую для цього приблизно, бачите, булькає воно тихенько, але тихенько вапно, це, бачите, пачка тихенько вийшла. Я навіть думав, що я буду робити відео, воно мене постріляє, там щось цікаве, цікавий випадок якийсь буде, а воно доволі спокійне. Так, я для 2 кг вапна взяв 6 літрів води. Так, розмішуємо ретельно, ой, щоб воно все розмішалося. Коли постоїть півгодини постоїть, те, що в мене в баночці вийшло, що я для відео вам робив, я теж сюди в відро кину, і хай воно стоїть до завтра. І завтра я буду обробляти дерева. І обов'язково вам покажу, про що саме я мав на увазі, коли казав, що я зроблю порушення, але дуже чудово зекономлю грошей. Так що хто ще не підписався, підписуюсь, нагадую. І пишіть свої коментарі, пишіть свої зауваження.
Так, ось так. Всім до побачення.